Сьогодні, 31 жовтня, у нашому закладі свято, а саме день народження нашого любого керівника Лесі Володимирівни.
Від щирого серця вітаємо вас з днем народження!
Не секрет, що саме керівник вибирає курс, по якому всі слідкують.
Бажаємо вам завжди обирати курс правильно і притримуватись обраних рішень.
Щоб спокій і мир панували в родині.
Щоб щастя всміхалось у кожній хвилині.
Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога.
Хай легко працюється і гарно живеться, хай мріється, множиться і все удається.
Здоров'я міцного і щастя без краю. Усього найкращого ми вам бажаємо.
Хай щастя приносить вам кожна година.
Від горя боронить молитва свята.
Щасливою буде життєва стежина для вас і родини на довгі літа.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня.
Леся Володимирівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо щастя, здоров'я, удачі!
Хай кожен день буде світлим і радісним.
Щоб у ваших очах не було смутку. Завжди посміхайтесь і будьте щасливими. Залишайтеся завжди красиві та прекрасними. Дякуючи вам, наша казка найкраща. Дякуємо вам за ваше добре велике серце. Ви наша казкова фея. Ми вас дуже сильно любимо. Ну, хлопці і дівчата, де наші машини? Зараз поїдемо всі на іменини.
Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса, паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Хай в день народження зійде зоря, душа 100 літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.